Цілком може бути, що перші кроки здаються дещо нудними. Якщо ці матеріали тобі вже знайомі, то впевнений, що далі буде простіше опановувати нові матеріали. Ми не можемо обійти базові речі стороною, адже кожен крок цього туторіалу є необхідним елементом для побудови кінцевої картинки. Для кожної з основних частин веб-додатку у нас є свій стек технологій, на якому краще розробляти той чи інший компонент. Frontend. Frontend зачасту пишеться з використанням HTML, CSS та JavaScript. Для покращення та пришвидшення своєї роботи краще всього зараз використовувати фреймворки та бібліотеки, такі як React, Vue та Angular. Вибір стеку технологій для бекенд частини напряму залежить від тієї мови програмування, яку ви знаєте. Так як я працюю з JavaScript, то буду розробляти серверну частину за допомогою Node.js. Забігаючи наперед, скажу, що також буду використовувати Nest.js як допоміжний фреймворк для розробки серверної частини додатку. Це допоможе мені пришвидшити розробку, адже там є багато плюшок, які мені в цьому допоможуть. І останнє, на що треба звернути свою увагу, це вибір бази даних. Баз даних буває декілька типів: це SQL бази даних та не SQL бази даних. В своєму додатку я буду використовувати MySQL базу даних, адже вона доволі проста, є багато прикладів в інтернеті та добре задокументована база даних. Ще додам те, що як ORM-систему для Node.js та Nest.js фреймворку я буду використовувати Sequelize для більш красивого та оптимального написання запитів до бази даних. Зі стеком технологій ми трохи розібрались, а тепер давайте поговоримо, про що буде наша система. В цьому відео я напишу компонент, який буде обробляти наших користувачів. Я напишу endpoint, який буде створювати користувача, оновлювати, показувати список всіх користувачів, інформацію по користувачу, а також видаляти його із системи. І так, я проговорив основну частину, і тепер ми можемо переходити до написання коду нашого додатку. Сподіваюсь, що вступна частина була зрозумілою, і ми разом підготувались до кодингу. Невелика ремарочка. Якщо ви хочете, щоб у вас все працювало як в мене на відео і без проблем, то починаємо з перевірки версії ноди node -v. У вас має бути версія 18 або вище. Перевірка npm. Ваша версія має бути 10 або вище. І перевірка бази даних. У вас база даних MySQL має бути вище версії 8.0.28, щоб все запустилось. І нарешті прийшов час переходити нам від теорії до практики. І самий, на мою думку, головний і важливий момент в цьому – це створення основних директорій нашого проекту. Як я казав у відео перед цим, що основні частини будь-якого додатку – це фронтенд, тому створюємо відповідну папку. Так, ще зверну увагу на те, що я працюю на Linux, тому для створення директорій та каталогів я використовую команду mkdir. Якщо ти на Windows або ще на чомусь, то в тебе будуть схожі команди, але ти з цим розберись детальніше. І перша директорія, яку я створив, була frontend. Далі створюю папку для наших тестів. Я привик називати папки з тестами End-to-End Validation.
І зараз по аналогії я мав би створити папку Backend, але тут не буду поспішати. Як я казав, я буду створювати бекенд не на чистій ноді, а з використанням деякого фреймворку, про який ми поговоримо далі. Тому поки що папку я не створюю, переглянемо список тих папок, які ми створили вже. Це End-to-End Validation і Frontend, папка, в якій буде міститись Frontend. А бекенд ми будемо створювати за допомогою спеціальних команд нашого фреймворку, тому переходимо до цих кроків. Для нашого додатку я буду використовувати такий фреймворк, як Nest.js. На офіційному сайті написано, що Nest.js – це прогресивний Node.js фреймворк для побудови якісних, масштабованих server-side додатків. Тому переходимо на документацію і подивимось, як ми можемо створювати наші додатки за допомогою Nest.js фреймворку. Тут все доволі просто, нічого складного, і перше, що нам треба зробити, це встановити нам локально головний пакет Nest.js CLI, який за допомогою швидких команд і дозволить нам швидко та якісно генерувати наш код і розширяти його всіми необхідними нам функціями, методами і так далі. Тому, якщо в тебе ще не встановлений цей фреймворк, копіюємо цю команду, переходимо до нашої консолі і виконуємо її. Так як в мене Nest.js вже встановлений, то мені цю команду робити не треба, а я далі покажу наступні кроки, що я буду виконувати локально. Якщо Nest CLI встановлено успішно, то можна переходити до створення нового проєкту. Тут ще треба звернути увагу на те, в офіційній документації вказано, що якщо ми хочемо створювати на TypeScript, то треба додати --strict. Так ми і зробимо. Так. В нашій основній директорії вставляємо команду nest new backend, називаємо backend і --strict. І натискаємо на Enter. Так, вибираємо npm. Бачимо, що почали створюватись дефолтні файлики для нашого бекенд проекту. І зачекаємо, поки завершиться інсталяція. Це може зайняти деякий час. Як ми бачимо, всі файлики додались успішно, і в кінці ми бачимо повідомлення про те, що все в нас successfully created project backend. Зробимо clear і ls і побачимо, що у нас створилась папка backend, і якщо ми в неї перейдемо, то побачимо вже завчасно встановлені node-модулі та створені конфігураційні файлики з дефолтними налаштуваннями для нашого Nest.js проекту. Хотілося б ще відзначити те, що на офіційному сайті є альтернативний спосіб до створення бекенд проекту. Ось кроки описані, тому обираєш сам, чи будеш створювати за допомогою CLI команди, чи за допомогою клонування Git проекту. Тут все залежить від тебе, а ми рухаємось далі. Так, як в цій частині відео я буду займатися саме бекендом, то настав час установити додаткові Пакети, які необхідні нам будуть для розробки нашого бекенду. А саме я буду використовувати як ORM Sequelize, Sequelize TypeScript, так як проект буде писатись на TypeScript, і MySQL — це підключення до бази даних, яке я буду використовувати для мого бекенду. І натискаю на Enter саме в папці Backend. Після того, як встановляться всі ці необхідні пакети, можна буде відкривати code editor і починати писати наш код. Тут ми трохи зачекаємо, поки все встановилось, як бачимо, все встановилось без помилок. І зараз виконую ls, і далі вже переходимо до редагування та написання нашого коду. Ось так зараз виглядає наш проект в редакторі коду. Як я і казав, він складається з backend частини, будуть додані до нього тести та фронтенд. Поки що це все пусте, так як в цій частині, нагадую ще раз, ми працюємо саме з бекендом. Наші основні файлики, які згенерував нам Nest CLI, додані в папку backend, отже, ми можемо далі працювати саме з цими матеріалами. І перший файлик, на який мені хотілося б відкрити і звернути увагу, це package.json. Так як ми використовуємо фреймворк, то за замовчуванням тут же додано багато всякого необхідного, яке стане в нагоді саме при розробці нашого бекенду. Тут також ще треба відмітити те, що для тестування використовується Jest Framework, який запускає та генерує тести. Тут навіть за замовчуванням у нас є папка з тестами. До цього ми повернемось трохи згодом, а я хочу лише змінити тест на unit test папку, адже я вважаю, що всі ці тести це більше відноситься до unit перевірок, і саме ці тести ми використовувати не будемо, а напишемо свої більш кращі і помістимо їх в папку End-to-End Validation. Від тестів повернемось ще раз до більш важливих файлів, як package.json. Тут все залишимо без змін, але давайте напишемо для нашого backend full demo app. Задамо версію 1.0.1, description demo course, demo full app testing and creation course. Автором додаєте ім'я того, хто розробляє цей додаток, так як його пишу я, то вставляю своє ім'я. І далі можна ще додати description і таке інше, але з цим ми попрацюємо далі. На даному моменті нас влаштовують всі ці дефолтні конфігурації. Ще поговоримо про package.json, це залежності, які використовуються у нас в проєкті, ми його не чіпаємо. Nest CLI JSON – це конфігураційний файл саме нашого фреймворку. Також за замовчуванням тут круто, що є Prettier і ESLinter, які допомагають форматуванні коду, який ми будемо писати. І нарешті ми дійшли до самого цікавого, а а саме до папки src. Отже, давайте подивимось, які файлики у нас лежать саме в цій папці. Так як цей курс не про розробку, а більше про тестування, то я не буду багато уваги акцентувати саме на коді, який є в цих файликах, а ми скоріш більш поверхнево пробіжимось для того, щоб ви розуміли, що в них написано і навіщо вони потрібні. Перший і, як зрозуміло з назви, самий головний файлик нашого бекенду — це файлик main.ts. В ньому описано те, як підіймається наш сервер і на якому порту він буде працювати. Тут за замовчуванням відзначено лише декілька команд, порт, на якому він працює, і те, що створюється наш create app модуль. Далі ми трохи його розширимо, щоб було більше логів і було більш зрозуміліше, чи запустився наш додаток без помилок, чи виникли якісь помилки. Окрім main файлу, у нас ще є app service, app module, app controller і controller spec. App service – це методи, які дергаються при доступу до наших ендпоінтів на бекенді. За замовчуванням у нас є getHello метод, який нічого не робить, просто повертає якусь стрінгу. Наші сервіс методи використовуються в нашому контролері. Як ми бачимо, за замовчуванням тут навіть задан метод endpoint на метод get, який поверне нам, використовує app service і повертає нам саме функу getHello, яка в свою чергу повертає return hello world. Все має бути зрозумілим, і після того, як я запущу і покажу, як це працює, тобі також це стане зрозуміло. Знову декоратори. Кожен метод API має свій декоратор get. Також ми можемо використовувати post, put, delete і таке інше, але про це ми поговоримо трохи згодом. Зараз все так залишаю. І останнє — це модулі. Це якщо у нас будуть з'являтися нові сущності та контролери, провайдери, то ми будемо все це підключати саме в частину з модулями. І останнє, ще забув відмітити, що у нас створилось по дефолту, це тести до нашого контролеру. Як я і казав, це дефолтні тести, які створює сам Nest.js CLI, тому поки що вони нам не потрібні, і я їх не буду видаляти, а кину в наші юніт-тести. Трохи згодом ми до них повернемося. Оновлюємо імпорти і зберігаємо. Так, тому дефолтний додаток складається із таких ось чотирьох файликів. І давайте подивимось, що наша апка все ж працює. Для того, щоб запустити наш додаток, ми можемо зробити просту команду із нашого package.json файлику. Давайте подивимось, яку. Для того, щоб перевірити, що наш бекенд скомпілювався і працює коректно, треба виконати команду start dev. Тому копіюю її, повертаюсь в консоль. Хочу відмітити, що ви можете запустити термінал в вашому едіторі, але я вже почав з консолі, тому і запущу себе в консолі. Знаходжуся в папці Backend і виконую команду npm run start dev.
Як бачимо, у нас починає генеруватись файлики для нашого бекенду, пішли логи, а отже, все спрацювало. Після того, як у нас все стартануло успішно, ми можемо перейти в наш браузер і запустити команду localhost 3000. І побачити, що наша апка піднялась і у нас відображається Hello World. Це той метод, який у нас повертається в сервісі. Ми можемо змінити Hello World by Віталій AQA, збережемо і оновимо нашу сторінку і побачимо, що текст змінився. Отже, все просто, наш сервер піднявся, він працює, і далі ми будемо працювати саме з серверною частиною нашого додатку. Якщо вам треба буде вимкнути сервер, адже зараз він висить на порту 3000 і при посиланні на нього локально у вас буде доступ до всіх даних, то вам просто-напросто в консолі треба зробити Ctrl-C і сервер буде недоступний. Зараз покажу, натискаю, оновлюю і, як бачимо, немає доступу до нашого серверу. А отже, сервер ми підняли, перевірили, що він працездатний, вимкнули його і все працює як і очікувано. Тому будемо рухатись далі з розробкою нашого сервісу і докидувати вже свої компоненти, які ми в подальшому і будемо тестувати.